Наша глобальна мета, щоб приблизно п'ятдесят тисяч учнів на території всієї Запорізької області змогли вийти в наступному учбовому році в освітній процес офлайн.
Аби досягнути таких результатів, у самому центрі Запоріжжя стартувало будівництво першої в регіоні підземної школи-фортеці. На місці майбутнього закладу спецтехніка розриває котлован під фундамент. В найнижчій точці глибина має перевищувати сім метрів.
Після того буде монтуватися нижня плита, яка буде вісімдесят сантиметрів, будуть монтуватися стіни, буде зроблена ґрунтовка для того, щоб ізольовано було від зовнішніх факторів. А останнім фактором буде верхня плита, яка буде товщиною шістдесят сантиметрів. Після того декілька метрів накату землі для того, щоб це було безпечно. Після того будуть монтуватися внутрішні простінки. Ми також сьогодні розробляємо дизайн, як має виглядати школа.
Вартість будівництва підземної школи становить сто дванадцять мільйонів гривень. сімдесят відсотків грошей на будівництво виділяє Міністерство освіти, тридцять відсотків надходять з міського та обласного бюджетів. В обладміністрації також додають, ця підземна школа має запрацювати вже цьогоріч. Мета хоч і амбітна, проте цілком реальна.
Наша мета – це восени ця школа вже має запрацювати. Це надскладно. На території міста Запоріжжя я не пригадую, щоб в такі строки виконувались такі масштабні проекти, в яких одночасно зможуть перебувати приблизно п'ятсот людей і безпечно отримувати якісну освіту, за що ми дякуємо всім нашим педагогам, які більш ніж два роки тримають освітній фронт.
У подальшому ця школа зможе вміщувати близько тисячі осіб, адже навчання планується у дві зміни. А от керівництво колегіуму додає, до дистанційного навчання звикли ще за часів ковіду, проте така форма освіти суттєво погіршила соціалізацію учнів. Тож підземна школа поверне спілкування та допоможе надолужити втрачене. Підтримують таку ініціативу і батьки.
Дистанційно ми навчились з учителями працювати, якоїсь великого втрати, освітніх втрат не було зразу. Але пізніше ми, ми почали це відчувати, серйозно відчувати, що не стільки ми втрати мали освітні, не стільки ми мали здібності дитячі втрачали, а втрачали оце потребу у спілкуванні, комунікації один з одним. Ну, як для вчителя найголовніше, спілкуючись з дітьми, бачити його очі, бачити очі дитини, посмішку чи щось, щоб ми могли вирішити це питання. Недостатньо е, просто комп'ютера.
Будівництво – це проект, який дуже важливий для дітей, саме для їхнього спілкування, живого спілкування, тому що дітям потрібно живе спілкування. Вони, діти, за чотири роки вже онлайн навчання, ну, в більшості онлайн, тому що була мішана, змішана форма, вони в кращому випадку вони спілкувалися через гаджети.
І то інколи навіть на уроках не, не всі включали, на жаль, не всі включають діти, не всі включають камеру, вони навіть не бачать один одного.
Наразі аналогічні будівельні роботи також тривають і у інших районах, зокрема у Комунарському та на правому березі міста. Загалом до кінця дві тисячі двадцять четвертого року планують відкрити п'ять підземних шкіл. У наступному році створення ще кількох таких навчальних закладів профінансують партнери з Литви. Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.